Друзі, всім привіт! Вітаю вас із столиці Франції, міста Парижа. Думаю, ця картинка знайома багатьом, адже це така мрія всіх людей потрапити в це місто і закохатись. Закохатись в вулички, закохатись в архітектуру, закохатись в атмосферу, яка тут панує. Насправді я в Парижі була, мабуть, вже більше 10 разів, але мені здається, що до сих пір я не була всюди. Якщо так, знаєте, розписувати програму по дням і що можна тут відвідати, мені здається, місяця не вистачить, щоб об'їздити всі цікаві місця саме в цьому місці. А ще скільки цікавого є за його межами, куди можна виїхати. Знаєте, ми зараз приїхали всього на півдня проїздом, але я вирішила зупинити і записати вам коротеньке відео, щоб поділитись тою інформацією, якою я володію, щоб ви могли спланувати свою подорож максимально комфортно і цікаво. Перше, з чого ми завжди починаємо, це аеропорти, як сюди можна дістатись. Тут є три аеропорти, які розташовані на різній відстані від міста. І тут треба враховувати важливий аспект того, що один із аеропортів, аеропорт Бове, розташований більше ніж 100 кілометрів від центра міста. Тому вам треба буде досить сильно витратитись, аби дістатись до центру. Це буде або трансфер, або навіть автобус. Туди найдешевші квитки, але, ну, наприклад, індивідуальний трансфер буде коштувати майже в 5 разів, може коштувати дорожче, ніж сам авіаквиток. Тому іноді варто переплатити трошечки більше за квиток, який прилетає в аеропорт Орлі, який знаходиться дуже близько від центра, або в основний аеропорт Шарль-де-Голль. Наступний момент, де тут проживати і де взагалі розташований центр Парижа. Це, знаєте, момент спорний завжди. Я пам'ятаю, ми з однією подружкою говорили, де центр Парижа, де зупинитись. І готелі, які ми вибрали, знаходились майже в 5 кілометрів один від одного. Тому що для кожного тут центр є свій. Я, напевно, не знаю жодного такого міста, де центр буде розкиданий на відстані, ну, не знаю, 10 кілометрів. Давайте просто розберемо. Лувр – це центр, центр. Ейфелева вежа – це центр, центр. Опера Гарньє – це центр. Я вже мовчу про Монмартр і так далі. Тобто це все є дуже знакові місця, які в Парижі треба відвідати, але вони досить далеко один від одної знаходяться. Тому, обираючи готель, саме головне, ви подумайте, куди ви саме хотіли потрапити, а також підготуйтесь до цієї подорожі. Я знаю, що навіть самі ліниві наші туристи в день проходять мінімум 10 кілометрів. А ще, знаєте, досить часто до мене звертаються клієнти і кажуть: Таня, порадь нам, будь ласка, готель в Парижі. Чесно, це нереально. Ну просто не звертайтесь ні до турагентів, ні до друзів, ні до знайомих, хто тут був, з порадами знайти готель. Їх тут просто мільйон, я не перебільшую. Тому кожного разу треба підбирати саме той готель, який буде вільний по хорошій вартості на ваші дати в тому районі, який ви хочете. Тобто, знаєте, це все Індивідуальний підбір, і тут не можна порадити якісь один-два готелі, які саме вам підійдуть.
Щоб знайти готелі в потрібній вам локації, раджу скористатись зручною функцією пошуку по карті на українській тревел-платформі AdviseMe Travel. Просто оберіть певну територію навколо локації, зачекайте пару секунд і забронюйте найвигідніший варіант. Адже в 82% вартість на нашій платформі нижча, ніж на інших популярних ресурсах типу Booking.com. Платформа AdviseMe Travel доступна лише для тревел-експертів. Тож переходьте за посиланням під цим відео, щоб дізнатись, як стати частиною команди та монетизувати свій досвід мандрівок.
А також, що стосується готелів, часто є запит готель з видом на Ейфелеву вежу. Звичайно, це гарно, але не обов'язково мати номер з видом туди, тому що вартість такого номера може бути сильно завищена. Дійсно, в центрі є досить багато готелів, з вікон яких може десь боком видно бути Ейфелеву. Але ось саме такий прямий вид ви побачите лише коли будете прогулюватись в центрі. Тому не ганяйтесь і не переплачуйте за такі готелі. Ви можете просто розміститись в комфортному готелі в центрі з зручною логістикою і потім весь день гуляти. Я завжди раджу забронювати дуже класні ресторани, панорамні з видом на Ейфелеву, зробити пікнік на Трокадеро. Тобто є дуже багато моментів, коли ви можете насолодитись цим видом. Не обов'язково його мати з свого вікна і переплачувати за нього. Хочу розказати про деякі такі базові туристичні моменти, які в принципі відносяться до будь-якого міста великого Європи, тим більше столиці, але в Парижі вони надзвичайно є важливими. І перше – це туристичний автобус Open Bus Tour. Знаєте, такі двоповерхові автобуси з відкритою кришею на другому, коли ви можете їздити, слухати екскурсію, виходити на будь-які зупинці, заходити і таким чином побачити місто. Зазвичай ці автобуси знаходяться в будь-якому місті Європи, проте в Парижі це просто must be, бо я не розумію, як можливо побачити всі пам'ятки, об'їздити все місто, не користуючись таким зручним маршрутом. Тому, будь ласка, навіть якщо ви приїжджаєте на один день, просто сядьте в цей автобус, проїдьте, виходьте, де вам буде зручно. Це 100% те, що вам дозволить побачити якомога більше, тому що, згадуємо, про що я говорила раніше, відстані тут просто величезні. І другий банальний момент: бронюйте, будь ласка, ресторани завчасно, як в будь-якому місті. Тут є дуже багато і хороших, і дуже поганих ресторанів в самому центрі. Проте, знаєте, саме в Парижі ці качелі, вони прям суттєві, тому що поруч може знаходитись два ресторани, вони виглядають однаково, але в одному буде просто жахливе меню, туристичне, дороге, а в сусідньому, там, не знаю, сам шеф-кухар буде виносити вам страви, які ви будете згадувати все життя. Тому просто завчасно витратьте час, перечитайте відгуки, замовте ресторан, тому що ці хороші ресторани, вони завжди зайняті, їх треба бронювати мінімум за тиждень наперед. Тому в Парижі це прям обов'язково. Ви не можете просто гуляючи вибирати заклад і сідати, тому що якщо там будуть місця, ви туди сядете, це 100% Буде не те, що вам треба спробувати саме у Франції. Ну і останнє. Обов'язково треба бронювати квитки в музеї. Це знову ж таки досить банальна порада, і вона стосується будь-якого міста, будь-якого музею. Проте в Парижі це обов'язково, тому що інколи в сезон ви можете побачити тут кілометрові черги. Інколи може 5 кілометрів бути черга на сонці, аби просто потрапити там до Лувру, до музею інвалідів, ну до будь-якої відомої пам'ятки. Черги простягаються неймовірно. Ну, на мій погляд, це вже не відпочинок. Звичайно, вибирайте, але якщо ви приїхали в Париж і у вас є бажання відвідати якісь дуже відомі місця і локації, треба все бронювати завчасно. Так, ну про Париж поговорили, а тепер давайте розглянемо, куди ж можна поїхати за межами міста. Звичайно, в першу чергу це Діснейленд. Мрія всіх дітей і дорослих. Пам'ятаю, коли перший раз туди приїхала, нібито, знаєте, моє дитинство ожило. Це те місце, яке варто відвідати. Завтра ми туди поїдемо, я знімлю вам окреме відео. Але я хочу розказати про деякі регіони Франції, які просто неймовірні і які можна відвідати, якщо ви прилетіли просто в Париж. Ви знаєте, я дуже люблю вино, тому перший регіон, куди я поїхала із Парижа, був регіон Шампань. Цим, знаєте, самим відомим бульваром шампанських вин, де розташовані виноробні, які виробляють його вже дуже багато років. Це такий must visit для поціновувачів вина. Це неймовірне місце з замками, з долинами. Туди можна дістатись на авто, на потязі, будь-яким громадським транспортом, і це зовсім недалеко звідси. Їдемо далі. Звичайно, Нормандія. Я думаю, що ви багато бачили людей, які з Парижа виїжджають саме в це місце, тому що це відомий замок Мон-Сан-Мішель з водою, яка уходить в певний період, потім наповнюється з нереальними видами на океан. Це те, що прям закохує. Це теж досить недалеко. 2 години їзди від Парижу, і ви вже в цих локаціях. Дістатись може дуже просто. На автомобілі, на потязі, на автобусі. У вас не виникне проблем туди поїхати. Тому якщо ви в Парижі вже не в перший раз, дуже раджу кудись виїхати. Їдемо далі. Регіон Ельзас. Він розташований насправді далеченько від Парижу, але я колись робила собі комбінований тур, коли ми прилітали в Париж, гуляли тут, потім брали автомобіль, їхали в Ельзас, гуляли по цим, знаєте, нереальним містечкам, такими, знаєте, як ляльковими будиночками. І далі ми приїжджали в Німеччину і вже вилітали додому із Німеччини. Тобто, знаєте, в Європі все досить поруч розташоване, тому можна зручно побудувати маршрути, тим більше, що навколо Парижа стільки цікавих місць. І наостанок я залишила регіон Аквітанія, адже саме цей регіон ми з вами відвідаємо у моїх наступних відео. Вже завтра ми переїдемо туди для того, щоб відвідати одне із найцікавіших міст цього регіону – Бордо. Звичайно, це про вино, звичайно, це про нереальні види і, звичайно, це про мій найулюбленіший тип туризму – гастрономічний. Адже ми з вами відвідуємо устричні ферми, найвідоміші ресторани і спробуємо найцікавіші страви Аквітанії. Тож, що я хочу вам сказати, Париж – це неймовірне місто. Я сподіваюся, коли ще повернусь, щоб розказати вам більше, записати більше видів цієї атмосфери. Адже, бачите, вже навіть сонечко майже зійшло. Я не встигла багато, але я хотіла розказати хоча б трошечки про одне із моїх найулюбленіших місць. Я знаю дуже багато людей, які ненавидять Париж.
Які вважають це місто брудним, з крисами, з бомжами, з несмачною їжею, з жахливим сервісом. І так само я знаю мільйон людей, які, як я, закохані в це місто, які готові повертатися сюди знову і знову, за натхненням, за враженнями. І я думаю, що різниця лише в тому, як побудований перший маршрут. Знаєте, от якщо ви просто приїжджаєте в якесь місто і ви не знаєте, куди йти, великі проспекти, це далеко один від одного, ви заходите в погані туристичні заклади поїсти, ну то, звичайно, все якось не дуже. Але якщо ви спланували свій маршрут, якщо ви забронювали собі класні столики в ресторані, якщо ви знайшли місця, які ви найбільше хочете потрапити, якщо ви купили квитки в музей для того, щоб не стояти, не очікувати. Якщо у вас, знаєте, все так іде як по маслу, то ви 100% закохаєтесь в це місто. Тому або плануйте маршрут самостійно, або звертайтесь до нас на платформу AdviseMe Travel, де працює дуже багато досвідчених експертів, які порадять найкраще, що сподобається саме вам. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, я спробую відповісти вам особисто. І бажаю вам відвідати Париж так, щоб в нього закохатись.